Так, всім привіт! Вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні зробимо невеличкий огляд нашої виноградної лози. Багато хто запитує в коментарях, пишете мені також на Viber, чи маємо ми чубуки і як ми їх зберігаємо. То сьогодні я вам покажу, в якому вони стані. Раніше ми їх зберігали в погрібі, в мішках від цукру ми їх так замотували, запаковували. Але так як погріб у нас достатньо вологий, тому часто потрібно їх діставати, розмотувати, просушувати. Ми це робимо, ну, раз-два рази на місяць. Потрібно ось таким, ось так їх діставати і е, просушувати. Тому останні роки ми зберігаємо їх в ось таких ємкостях у водичці. У нас є таке неопалювальне приміщення, сухе, де стабільна температура, приблизно там від трьох до п'яти градусів. Тому що в погрібі, коли ми їх тримали, то вони покривались цвіллю, мохом. В цих ємкостях у нас три сантиметри води, для того, щоб тільки п'яточки наших чубуків були у воді. Вони не підсихають, беруть необхідну кількість води. І весь черенок у нас чистенький, сухенький, в хорошому гарному стані, ніби тільки з куща. Ті чубуки, які нам потрібно зберегти на прищепи, які ми будемо робити в е, травні, в кінці лютого ми будемо їх ховати в холодильник, коли вже на вулиці буде тепло, в приміщенні, для того, щоб не відкрилась брунька. Зараз я їх уже всі повиносила і будемо оглядати. Ось тут на дворі їх порозкладала, зміню воду, подивлюся і заодно покажу вам, що ж у нас є. Адже в кінці лютого ми будемо ставити наші чубуки на вкорінення. Я також буду знімати відео, яким чином е, можна вкоріняти наші чубуки винограду, для того, щоб отримати вегетуючий саджанець. Тому слідкуйте за моїми відео, для того, щоб не пропустити усе саме цікаве. А також, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, і кожен візьме для себе, знайде необхідну та корисну інформацію. Також е, хочу сказати, що я ще виставлю оновлений каталог черенків. Можливо, хто ще не всті-, не встиг придбати для себе, то можете телефонувати, запитувати, замовляти.
І ми будемо разом з вами висаджувати чи перещеплювати. Тому зараз вам покажу, що у нас тут є. Так, зараз буду вам показувати. Ось дістаю. Так, це у нас Руслан. Ви можете бачити, що нижні бруньки у нас, так як вони стоять в воді, то вони чорні, але це нічого, ми потім все одно будемо їх е, зрізати і викидати. Так, тому це у нас Руслан. Так. Далі що у нас тут є? Так, це у нас Преображення. Так. Краса Дніпра. Вони у нас всі підписані, всі з бірочками, всі добре скріплені. Тому слава Україні, Азія. Є по декілька. Вікторія. У нас тут теж є декілька. Так. Це у нас Дашуня. Це що таке? Вкусняшка. Велора. Так. Це Первенець ранній. Руслан. Це у нас Біла леді. Такі гарні. Так, це Цимус у нас, кишмиш. Тут у нас бананчик рожевий, декілька є. Слава.
Так. Це що, пам'яті Шмельова. Цимус. Так. Біла акація. Юбілейнова Черкаська. Мелодія. Подивіться, які. Так, це Енергодар. Так, це що у нас? Лія. Фаберже. Так, це Етюд. Так, графиня, Дубовський рожевий. Так, конфетка. Так, це що? Дніпровський сувенір. Це щось у нас довге. Динька. Кишмиш казка. Так. Овально-вишневий, а це Лара. Так, далі у нас мальчик з пальчик. Слава. Казка ще. Поки знімала відео, мене вже тут зима застала. Клубнічний. Казка ще. Так. Полонез п'ятдесят. Що це? Красава у нас. Алвіка. Так, і тут ще зоренька і Рембо. Так, цю воду ми виливаємо, потім її заміню. Поки в сторону. Далі, що у нас тут є? Так. Шаміль.
Так, обережно хочу. Так. Бананас, Азія. Це у нас що? Монарх. Довга така лоза. Юбілей Новочеркаська. Так, етюд. Біла леді. Сенсація. Біле облако. Так, тут по декілька. Так, це що? Голдфінгер. Це Купідон. Спокуса, кишмиш і століття. Так. Флагман. Біле облако. Шахерезада. Юліан. Так. Близнюк. Це кишмиш. Веліка. Парижанка. Богатир. Так. Полтавський манікюр. Юбілей Калугіна. Дніпровська красуня. Так, пам'яті учителю. Це медовий. Оригінал розовий. Руслан ще. Так, находка Калугіна. Красавчик. Веліка. І тут ще останній у нас оригінал розовий. Подивіться, яка гарна лоза, які гарні в нас чубуки. Як гарно збереглися. Так. І тут ще у нас залишилась що краса Дніпра. Так, воду в сторону. Йдемо далі. Тут у нас Атос.
Юбілей Новочеркаська. Так, це Вальок. Сенатор Бурдака. Дар'я. Це у нас все впереміжку щось. Тут різні сорти скріплені окремо від усіх. Так, далі. Це у нас фуршетний. Теж подивіться, які гарні. Персовий червоний. Монарх. Діва Марія. Талісман. Юбілей Новочеркаська. Так, це Шаміль. Етюд. Так, це Аватар. Так, це Конон. Академік. Шахерезада. Так, це Красавчик. Тут ще ефект О М. Так, а тут у нас також е, трішки всього по, всього потрішки змішані. У нас тут окремо. Так, воду в сторону. Далі у нас тут фуршетний. Діва Марія. Далі Азія. Так. Тут у нас що це так багато? Етюд. Юбілей Новочеркаська.
Сенатор Павловського. Так, Вікторія. Полонез п'ятдесят. Тут Велора, Шахерезада, Хелловін, Біла леді, Фуршетний знову. Так. Дар'я. Пам'яті Смольнікова. І тут ще так, що це? Аватар, Велора, Полонез п'ятдесят, Чорний кристал. Так, в сторону. І ще є ось тут такі у мене тонесенькі. Їх тут вони поодиночні, у нас вже не буду їх перезивати. Ось такі чубуки ми маємо. Так ми їх зберігаємо. Такий у них вигляд. Тому ось такий невеличкий огляд вам зробила. До зустрічі в нових відео!